Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про головну нагороду режиму Мирний-13 танк Обсидіан, він же ТВВТ Розанова. За умовами події машину можна отримати безкоштовно. Для цього достатньо виконати 15 завдань. В теорії все звучить надзвичайно просто, але в дійсності фінальна задача потребує надбагато зусиль плюс злагоджених дій у взводі. З рандомними гравцями це зробити ще складніше. Особливістю Обсидіана є його зовнішній вигляд. У вічі відразу кидаються незвичайні додаткові катки. Однак, розглянувши collision модель, стає зрозуміло, що в грі це лише прості екрани, і нічого такого унікального вони не дають. А тепер перейдемо до особливостей гармати. Варто відразу сказати, що незадовго перед виходом на основу характеристики танка були змінені. На тесті він мав разову шкоду 280 і ДПМ без покращень був майже 4000. Але в фінальній версії Обсидіан вийшов з разовою шкодою лише в 200 одиниць, і це перший нюанс, який негативно впливає на загальне враження. З такою альфою розміни з однокласниками – це вже біда. А коли потрапляєш до дев'яток і десяток, так ще й вилітає 170 чи 180 одиниць, ти просто відчуваєш якусь безпорадність. Середня шкода на хвилину без покращень складає 2500. Показник наче чудовий, і в той же час ситуацій, коли суперника можна розвалювати по КД, не так багато, як хотілося. Ніби намагаєшся поставити когось на каток, але для збиття гусениці потрібно 2-3 постріли, і це добре, якщо у опонента ще й немає загартування. Першим приїхати на переїзд, віджати якусь ключову позицію – це все не для нас. Проблем з мобільністю тут предостатньо, про них згадаємо трохи згодом. Можна агресивно зіграти від башти, броня дозволяє, тільки в багатьох ситуаціях не вистачає КВНів в мінус 6 градусів, тому й отримуємо подібну картину. На папері ніби все окей. Ну подумаєш, зроби 10 пробивань і 2000 шкоди уже в кишені. На практиці все виходить в рази складніше. І ті ж 2000 шкоди – це неабияке досягнення. Щоб не складалось враження, що тут лише одні мінуси, з позитивного боку варто виділити нормальне зведення, непогану точність і приємну швидкість польоту снарядів. До речі, базовий пробиває 212 мм, а голдовий підкалібр не багато не мало 242. Важливим моментом є непогана стабілізація. При виборі обладнання можна відмовитись від стабілізатора на користь умовної вентиляції чи загартування. Наступною зупинкою стане захищеність. Обсидіан – це та вісімка, на якій для виживання необхідно ромбувати. Стоїмо прямо перед суперником, і тут легко пробивається як нижня, так і верхня лобова деталь. Робимо невеликий доворот, і принаймні в топі списку чи проти такого ж суперника є шанси зберегти дорогоцінні ХП. Ну а вразливою зоною в будь-якому положенні залишається люк мехвода. Помітно кращі справи з баштою. Тут тобі і міцні скоси, і маска де 250 мм. Зрозуміло, що проти голди і різного роду десяток це не рятує, але з однокласниками така захищеність дарує часті рикошети та непробиття. На башті є цікава надбудова, чимось схожа на ірокез. Так ось її товщина 35 мм, І це означає, що проти калібрів 106 мм та вище шансів танкувати вона не має. Родзинкою обсидіана є його борта, які за рахунок хорошого нахилу та екранів дозволяють в деяких ситуаціях чудово танкувати. І ось чому тільки в деяких. Вся справа в загусеничній частині борта, де 40 мм. Більша частина цієї деталі закрита 45-мм екраном. Однак при довороті відкривається ділянка, не захищена екраном. І якщо з цим ще якось можна грати, то зустріч з суперником, у якого калібр 121 мм плюс, уже перетворюється на звичайне приниження. Достатньо стріляти в центральну частину додаткового катка, і ми гарантовано будемо отримувати шкоду. Ось, до речі, ідеальний приклад. При виборі обладнання, крім досилача, також однозначно радив би турбіну. Вперед СТ їде 42 км, назад 16. За цими показниками премтанк швидше схожий на ВТ. І добре, якби вісімка легко набирала і легко підтримувала свою максималку, однак все набагато гірше. По-перше, питома потужність тут складає посередні 15 кінських сил на тонну, а по-друге, танк має погану прохідність по ґрунтам. Якщо бути точним, таку саму, як і в об'єкта 274А. 35 від сили 38 км – це швидкість, яку танк набирає в дійсності. Ну і на додаток швидкість обертання на місці теж надзвичайно далека від ідеалу. Про якісь швидкі маневри чи оперативні зміни напрямків потрібно забути відразу. Не катастрофічним, але доволі спірним моментом є огляд. Без будь-яких покращень він складає 380 метрів. Тобто, щоб без оптики розкачати цей компонент до максимального, потрібно встановити пайок, бонову вентиляцію і знайти екіпаж з перками на огляд та братерством. Для техніки з малою разовою шкодою важливим моментом є якраз передача розвідданих, а на відкритих картах та в складних сетапах асистувати команді подекуди вигідніше і цікавіше. Так ось навіть з цим у премтанка є певні проблеми. Ну і третій варіант обладнання уже залежить від гравця. Є варіант з вентиляцією, а для міських карт можна спробувати загартування, під яке варто вибрати другий слот на живучість. В грі є ще один премтанк з такою ж альфою. Мова йде про КПЗ-07, і хоч німецький танк абсолютно картонний, але грати на ньому цікавіше та приємніше. Крім покращених показників точності стрільби, можна носитися по карті на рівні з ЛТ, пробивати картонні цілі класними фугасами, а в обсидіана вони нічим не примітні. І ще й до всього додається хороший огляд. Як танк для стабільного фарму ТВВТ розглядати важко. Потенційно це хороший варіант, оскільки його снаряди мають непогане пробиття і коштують 250 срібла. Проте вчергове повторюсь про величезну кількість підводних каменів, які відбивають будь-яке бажання фармити на радянській вісімці. Як на мене, подібний апарат в більшій мірі несе колекційну цінність, а тому відповідь на питання, чи варто на нього витрачати сили, час і нерви, думаю, доволі проста. Ні, не варто. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк і в коментарях хотілося побачити вашу думку стосовно цієї машини. Ну а з вами був ArKos, всього найкращого.